Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія M один Dual Canbus на цоколь H одинадцять. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп п'ятдесят п'ять ват. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі є дві системи охолодження – активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена колірна температура шість тисяч п'ятсот кельвін у даних ламп. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, дванадцять тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.